Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 13. Маркус пройшовся мимо будинку, в якому мешкала Александра, і подивився на вікно. Він виконував друге завдання, яке Буккіола загадав бувалий серцеїд. Ти повинен елегантно і спокійно тричі або двічі в день прогулюватися перед її вікном. Та гляди, щоб ніхто не помітив, як ти на неї дивишся. Одначе, побачивши її, ти повинен засяяти радістю, і тоді вона збагне, що ти нею цікавишся. Маркус уже 4 рази прогулювався мимо будинку і був певен, що його помітили. Вона інколи визирала з вікна, та як тільки він на неї дивився, тут же ховалася. Коли він відзвітував про це товаришам, які чекали його вдома в Муни, то дівчата сказали, що це очевидний знак і, напевно, вона ним зацікавилася. Отже, зараз він ішов туди вп'яте. Вже смеркало, його пробирав холод, але він і далі позирав на вікно. Йому здавалося, що він досягнув свого і навіть зумів продемонструвати подобу застиглої усмішки. Либонь, вона знов на нього дивилася, він широко усміхнувся. Вікно відчинила якась пані, і він відчув, як усмішка мов би приклеїлась йому до лиця. «Гей ти!» – крикнула пані. «Чого це ти тут огинаєшся?» Маркус мовчки усміхався. «Якщо ти не перестанеш тут видивлятися, то я зателефоную в поліцію». З-за спини пані вигулькнуло Олександрине личко. «Дякую за вечір», – чемно сказав Маркус і подався своєю дорогою. «Ну як?» – нетерпляче спитала Муна, коли засапаний Маркус залетів у кімнату, де сиділа решта чотирилисника. «Вийшов на контакт?» «Так», – відповів Маркус, – «з мамою». «Та це ж непогано», – сказала Елен Кристина. Сіґмунд узяв книжку і прочитав. «Чудово! Я тобою задоволений. Досі в тебе виходило прекрасно. Тепер ти повинен послати до неї одну з тих жінок, що продають мережива й сумки. Перекажи через них, що ти до її послуг і що ти зробиш усе, що вона забажає. Коли ж дізнаєшся її відповідь, вернешся сюди і розповіси мені. І тоді я скажу тобі, що робити далі». «Бувайте», – мовив Маркус і подався додому. В дверях його зустрів схвильований Монс. «Маркусе, можна тобі щось сказати? Я був у Елен». «Тату, тобі потрібен слуховий апарат?» «Та ні, але... Маркусе, мабуть, ти не будеш проти, що я... Ну, розумієш, про що я?» «Не зовсім», – Монс відкашлявся. «Ну, просто я... Так от, я запросив її в суботу на обід, якщо ти не заперечуєш». «Чого б це я заперечував, тату? А куди ви підете? В ресторан «Зірка»?» Монс полегшено всміхнувся. «Ні, власне, я запросив її до нас. Я збирався пригостити її домашнім бівштексом».
Яким бівштексом? А я його для неї підсмажу. Може, ще поставлю плящину червоного вина. Чи як ти гадаєш? Хитрий хід, сказав Маркус. Синочку, сказав Монс, обіймаючи Маркуса, я тебе так люблю. Прибережи обійми для Елен, випручався Маркус. Йому сподобалося, як влучно він сказав. Маркус стояв у черзі до каси в супермаркеті Рема. Перед ним було четверо людей. Одна з них, якась дама, здавалося, збиралася купити стільки продуктів, щоб їх вистачило до кінця року. Сам Маркус узяв лише літр молока. Йому приспічило в туалет, але він не наважувався попросити даму пропустити його без черги. Напевно, жінка сприйняла б його за нахабу. Дорослим весь час так здається, коли діти питають дозволу пройти вперед. Поміркувавши над цим трішки, Маркус подумав, що ще не скоро він стане таким, щоб можна було просити дозволу проходити без черги. На те потрібен буде час. Він відчув, як хтось за ним завовтузився, але вдав, що нічого не помітив. Ні за що в житті він не уважить свого місця, навіть якщо виявиться, що то 80-річний дідуган. Вибач, у нього за спиною пролунав чийсь невеселий дівчачий голосок. Він здригнувся, обернувся і подивився дівчині у вічі. Одне око в неї було брунатне, а друге зелене. «Це ти?» – стиха спитала Олександра. «Я», – ще тихіше відповів Маркус. Черга за ними скупчилася, дихати й справді було нічим. «Можна мені пройти вперед?» – спитала Олександра. Маркус мовчки кивнув. І вона, пробираючись повз нього, шепнула: «Мені не треба ніякої сумки». Маркус знов кивнув. Він зрозумів її, в руках у неї був лише пакет салату. Дама, що купляла силу-силенну продуктів, обернулася. «Знайшла салат?» «Так, мамо», – відповіла Олександра, кладучи пакет до візка і водночас не зводячи з Маркуса дивного ображеного погляду. Тепер і дама подивилася на нього. «Здається, я тебе десь уже бачила?» – спитала вона. «Я забувся помаранчі», – сказав Маркус. Він одвернувся і виступив із черги. Коли ж вернувся, Олександри та її мами вже не було, а черга стала вдвічі довша. «Тут не написано, що ви повинні були дарувати їй сумку», – сказав Сіґмунд. «Тут написано, що ті, хто виготовляє сумки, повинні розказати їй про його кохання». Був вечір п'ятниці. Чотирилисники спускалися стежиною до озера Рюд, щоб скупатися. Сіґмунд був невдоволений, дівчата збентежені, а Маркус ще не зовсім розумів, що сталося. «Ми подумали, що спершу треба подарувати їй сумку», – сказала Муна. «Ви подарували їй сумку?» – спитав Маркус. «А тож», – відповіла Елен Кристина, і сказала, що це від тебе. «Що?» «То просто була стара сумка», – сказала Елен Кристина, ніби від того щось змінилося на краще. «А ви сказали, що він у неї закоханий?» – спитав Сіґмунд.
Ні, відповіла Муна, ми не встигли, бо вона пішла геть, а після того ми її не бачили. Маркус іще більше сторопів. Чого вона пішла геть, як ви подарували їй сумку? Бо вона її нам повернула, відповіла Елен Кристина. Чому? Напевно, подумала, що ти з неї посміявся. Що я... А тож, сказала Мона, вона просила переказати тобі вітання і нагадати, що вона не якась там стара баба. Я знаю, що вона не якась там стара баба. Вони спустилися до озера. Сіґмунд і дівчата стали перевдягатися. Маркус підібрав камінчик і кинув його у воду. Той підстрибнув двічі. Чого це нас навчило? Спитав Сіґмунд, одягаючи купальні труси. Що ніколи не треба дарувати старих сумок, відповіла Елен Кристина. Ні, що все треба робити самому. Нехай щастить, сказала Муна і разом із Елен Кристиною пірнула у воду. Я не те мав на думці, крикнув Сіґмунд і стрибнув за дівчатами. Маркус сів на камінь і замислився над Сігмундовими словами. Звісно, товариш мав слушність, йому самому треба за те братися. Наступного разу, побачивши Олександру, він просто загляне їй у вічі і скаже все, як є. Я кохаю тебе. Take, take it or leave it. Гіршого, однак, не буде. Чим більше він про це думав, тим простішим усе видавалося. Все одно вона його не вб'є, світ не завалиться, завтра знов настане день. Сидячи на камені, він мало не засміявся. Три короткі слова й квит. Я кохаю тебе. Чи, може, чотири. Я кохаю тебе, Олександро. Він промовив їх. Вінець і справі кінець. Жодних проблем. Я кохаю тебе, а ти мене кохаєш? Так, дякую за все. Або ні. Та однак дякую. Щебетали пташки, плюскотіли риби, стояла весна, раділи серця. Я скажу їй усе. Крикнув він так, що озером Рют покотилася луна. Друзі, що купалися, подивились на берег, і він помахав їм рукою, вони теж. Я скажу, що кохаю її. Вони не переставали махати, але не йому. Він озирнувся. З лісу вийшла Олександра. Вона була в спортивному костюмі. Цього разу в зеленому. А вже ж, а вже ж, кольори весь час міняються. На поворозці, перевішеній через шию, у неї висіла карта й компас. Це знов ти? Спитала вона. Він кивнув. Тікати було нікуди. В тебе ще є для мене подарунки? Може, якісь старі чоботи? Хе-хе, прохрипів він і спробував усміхнутися. Ти, мабуть, думаєш, що то дуже смішно. Ні, відповів він, просто...
Просто що? Просто я нічогісінько не знав про сумку, це чиста правда. Він відчував, що й досі всміхався. Дякую за вечір, сказала Олександра і знов побігла в ліс. Тобі також, гукнув Маркус їй навздогін і кинувся у воду. Йому треба було трохи освіжитися. Товариство захоплено його привітало. Молодець, сказав Сіґмунд. Що вона сказала? Спитала Муна. Подякувала за вечір, відповів Маркус і знов поплив до берега. Поки вони витиралися, він сказав, що не освідчився у коханні, а тільки обмовився, що про сумку нічого не знав. Але тепер вона подумає, що то ми з нею поглузували, сказала Муна. Це наша найменша проблема, сказав Сіґмунд. І яка ж проблема найбільша? Спитав Маркус. А та, що вона, очевидно, подумає, ніби ти закоханий в іншу. Чого це вона так подумає? А того, що більшість тих людей, які були в лісі, саме так і сприйняли твій крик, замислено відповів Сіґмунд. Але ми щось придумаємо. Ти сказав, що був досить збентежений. Це правда? Інакше не назвеш, промимрив Маркус. Гадаєш, вона те помітила? А тож, якщо не сліпа. Гаразд, сказав Сіґмунд, це добрий початок. Для чого? Для того, щоб вона тебе пожаліла. Хіба це щось допоможе? А тож, сказала Елен Кристина, дівчата часто закохуються в хлопців із жалю. Звідки ти знаєш? Ні звідки, просто так, Елен Кристина зашарілася. І Маркус на мить подумав, що вона йому подобалася. Між ними була дружба різних статей, яка ні до чого не зобов'язувала. Якби ж то кохання було таке просте, його думки урвав Сіґмунд. Я маю план. Маркус заплющив очі й подумав, що в моряків, напевно, чудове життя. А нам щось треба робити? Спитала Муна. Ні, відповів Сіґмунд, я сам усе робитиму. Я й мавпус. Ой, як цікаво, мовила Елен Кристина. Ану, розказуй. Зараз розкажу, сказав Сіґмунд. У найкращих світових історіях про кохання є захоплива новела. Її написав Кельсо Ал Карунунган, а називається вона «Достоту так, як дорослий зрілий чоловік». Маркус, якому саме уявлявся корабель в Індійському океані, перевів очі на товариша. Мабуть, це не для мене, сказав він. Вона починається так, сказав Сіґмунд. Дуже дивно, але в нашій родині кохання завжди починалося з того, що хтось кудись падав. Уже майже смеркло, коли Маркус і Сіґмунд піднялися дорогою на пагорб до житлового масиву. Вони побажали Муні й Елен Кристині добраніч. Дівчата назвали Сігмундів план блискучим. Маркусові він таким не здався, проте він нічого не сказав доти, доки вони лишилися самі. Зроду в житті не чув такого жахливого плану, а якщо я заб'юся? Сіґмунд по-дружньому поклав руку йому на плече. Не переживай, не заб'єшся, ти ж знаєш усе заздалегідь. Так, але тоді це все буде якось неприродно. Та ні, я зроблю все, коли ти найменше того сподіватимешся. Ага, виходить, я все-таки можу забитися.
Не на смерть. Вона мене засміє. Та ні, це я з тебе сміятимуся, а вона, очевидно, вліпить мені по мармизі, але я ладен ради тебе ризикнути. Завтра по обіді вона гратиме в гандбол. Ми чекатимемо в кав'ярні, а як тільки вона вийде, все й влаштуємо. Не складається, полегшено сказав Маркус. Завтра я мушу бути вдома. Чого це? Тато запросив на обід вушного лікаря. Ти не повинен сидіти через це вдома. Воно то так, але тато боїться, що розмова не клеїтиметься. Він дуже соромиться. Вушного лікаря? То жінка, думаю, він у неї закоханий. Он як, закоханий, замислено мовив Сіґмунд. Цікаво. Я маю допомогти йому накрити стіл, а тоді, як помічу, що він поводиться розкутіше, вшиюся в свою кімнату. Це ж прекрасна можливість, задоволено сказав Сіґмунд. Для чого? Перевірити мій план. Ти здурів, невже тобі хочеться, щоб я... Ні, мавпосе, я сам усе зроблю. Він буде мені вдячний.